Давайте розпочнемо із обкладинки видання Der Spiegel. Вони помістили туди Трампа і Путіна і написали: "Два негідника, одна ціль". От таке твердження. Як ви його оцінюєте, чи погоджуєтеся?
Ну, мені складно не погодитися, що одних із них точно такий. Інший дуже близький, тому що, я маю на увазі, Путін точно такий, а інший близький, тому що у нього свій формат завершення війни, у нього свій американський інтерес, який не збігається з нашим, не збігається з європейським. Дивитися лінійно на проблеми відносин Сполучених Штатів Америки і Європи було б несправедливим. Треба розбиратися в суті цієї проблеми. І я вам, друзі, скажу, що чим відрізняється сьогодні Трамп від Байдена, від свого попередника, який також не хотів розвалу Росії. Хотів сказати Радянського Союзу, але ж історія повторюється. Тобто ще наприкінці 80-х, початку 90-х років нас закликали не виходити із складу Радянського Союзу. Нагадую, це було у Верховній Раді України. І нам казали, ні, не треба цього робити. Сьогодні Америка доволі послідовна залишається в питанні своєї зовнішньої політики, стримання амбіцій Китаю і для Сполучених Штатів Америки Росії, яка не впала, не програла, повірте, це дуже хороша історія, аби не посилювати Китай. Тому що буквально вчора Володимир Зеленський говорив про те, що дав доручення службі зовнішньої розвідки встановити факти десуверенізації Росії, яка фактично віддає не те, що під контроль, а віддає окремі регіони своєї країни Китаю, де той легко викачує ресурси, збагачується і так далі. Тобто це ж вже не наші з вами міркування, думки, аналіз. Перепрошую, це заяви високопосадовців, які володіють безпосередньо інформацією. Тому в цій частині я вбачаю, що Європа, коли такі публікує обкладинки, вона хоче перекласти відповідальність за власну безпеку на Сполучені Штати Америки. Мовляв, дивіться, США завжди так робили, що сталося? Простий приклад. Якщо ви комусь даєте довго гроші, просто так, і одного дня ви перестанете їх давати, вас знову назвуть негідником по одній простій причині, що ви цього не робите. Це психологія. Психологія європейських лідерів мало чим відрізняється від людської, та вона нічим не відрізняється. Але вони звикли так зручно, і свого часу, коли Штати вкладали шалені кошти в відбудову післявоєнної Європи, після Другої світової війни, ну все було класно. Вони займалися внутрішніми питаннями, розподілом субсидій для аграріїв. Ну так, це важливий момент економічної політики Європи, він потребує вирішення, але зручно, наприклад, вирощувати овочеві або зернові і отримувати там до 60% дотації для свого бізнесу. Можна ж не паритися, вибачте, з приводу того, ефективний він чи ні. І це загальна характеристика Європи загалом, і питання безпековому. Тому, коли зараз європейці починають розповідати, США повинні гарантувати, та come on, друзі, ви маєте, вибачте, 400 мільйонів населення, про що ви говорите? Ви повинні дбати про свою безпеку самостійно.
Ви призвели до того, що ви, розміщуючи, локалізуючи виробництво в Китаї, стали залежними. І коли Макрон розповідає, ми будемо щось робити з Китаєм, ви довели ситуацію до цього. Ледача Європа довела до цього ситуацію. Америка їй постійно в цьому сприяла. Зараз Трамп різко це розвернув в іншу сторону, і це нікому не подобається. Я, звісно, не розділяю зараз позицію Трампа в багатьох частинах, тому що вона нам неприйнятна. Але, ну, давайте скажемо відверто, ну, Трамп ніколи не був проукраїнським. Попередники його також не були проукраїнськими. Скільки нарікань ми справедливо виказали на рахунок ще Обами, коли нам натякнули дуже непрозоро, що Крим треба залишити росіянам. Це ж було. Тому ми повинні бути адекватними до того, що відбувається, для того, щоб розуміти, що робити далі. І європейці повинні такими бути, тому що ми опинилися з ними в одному човні. Мене це тішить певною мірою, але іншою обурює те, що європейці і нас використовують для власної безпеки. Роблять це цинічно і примітивно. Єдине, що мене зараз справді не обурює, а тішить, те, що європейці потрапили в пастку, яка заключається в тому, що вони не можуть нас не підтримувати. От просто не можуть. Вони зацікавлені, кровно зацікавлені в тому, щоб Україна зберегла свій суверенітет. Питання до територіальної цілісності, звісно, є. Воно є проблемним, і нині європейці намагаються там якось його типу врегульовувати, на нього впливати, але ж давайте скажемо відверто, що залежність Європи від співпраці з Америкою настільки висока і глибока, і в безпекових питаннях, що вони часто густо собі не можуть дозволити речей інших, аби жорсткіше поводитися із Трампом. Навпаки, Трамп диктує жорсткі умови Європі. Як то він робив за часи першої каденції? І мені дивно було там бачити реакцію європейців, коли після другого приходу, хочеться сказати, пришестя Дональда Трампа до Білого кабінету, вони були дуже здивовані, типу новою політикою Трампа. Ну, вибачте, вона нічим не відрізняється від першої каденції, ви це знали. Але чомусь ви вирішили для себе, що, можливо, якось розсосеться. Якби не було війни Росії проти України, воно б якось там розсмоктувалося. Ви б і далі торгували вуглеводнями і так далі, але навіть нині вже говорять про те, що, ну, публікації в пресі стосовно секретного так званого плану економічної повернення в економіку міжнародної Росії має в тому числі пункт повернення на територію Європи, на ринок Європи дешевих російських вуглеводнів. Навіть тут таке американці пропонують. І тут європейці потрапляють у пастку безпечності. На жаль, нічого історія їх не вчить.
Ну, і Рютте говорить про те, що зараз наступна ціль Європи – це будуть країни НАТО. Я так розумію, що після припинення вогню, якщо воно буде, то Росія може накопичити сили і піти на країни Альянсу. І Рютте дуже прямо попередив, він сказав, що це серйозна загроза, нам потрібно готуватися до великої війни. Як ви зараз бачите, більше європейці налаштовані на підтримку України І чи все ж таки вони вже готуються до накопичують сили і готуються до того, що їм доведеться протистояти Росії? І в цьому ж ключі одразу поставлю питання. Завтра буде зустріч, обговорюватиметься мирний план. Європа, Україна та Сполучені Штати його обговорюють. От зараз Європа наскільки зацікавлена, щоб дійсно ми прийшли до якогось миру? Ну, наскільки я розумію, все-таки Європа зацікавлена дійсно, щоб Україна дійшла до справедливого миру для нашої країни. Інакше Європі буде...
А що ми на... Перепрошую.
Так, прошу.
Я от завжди ставлю запитанням, а що ми вкладаємо в поняття справедливий мир?
Ну,
Тому що ми чуємо.
так, і для мене це територіальне питання найголовніше.
Прошу.
Тобто оці історії про те, щоб ми віддали весь Донбас, про те, щоб ми там погодили Росії, що, до прикладу, я не знаю, там вони вимагають, щоб ми вибори проводили, що у нас там армія має бути скорочена, що ми не маємо вступати до НАТО. Ну, тобто це все, ну, скажімо так, дуже дискусійні питання. Я би тут говорила про... Я, звичайно, не знаю, я думаю, що ситуація на фронті дійсно дуже складна, але ми все ж таки 4 роки боролися. І говорити про зараз про те, що Україна має піти на мирні угоди з Росією просто тому, що Сполучені Штати цього вимагають, ну, мені здається, що це якось не по-партнерськи.
Ну, я не буду продовжувати дискусію, які в нас альтернативи і що робити далі, якщо ми нікуди не йдемо, але єдине хочу сказати, для мене справедливий мир буде лише тоді, коли Росія вийде на кордони 91-го року з Криму, з усіх територій Донеччини, з усіх, абсолютно, виплатить репарації, а військові злочинці будуть притягнуті до відповідальності в процесі а-ля Нюрнберзького, як було після Другої світової війни. Ініціатива Європейського Союзу про створення такого суду, яка отримала продовження у вигляді навіть фінансування, сьогодні просто заглохла. Про це не говорять. Тому що стратегія країн, які справді хочуть і бачать в перспективі стримання китайської агресії, не російської, вона якраз і передбачає повернення у світову політику Росії. І навіть окремі європейські політики про це говорять. Ну, от, зокрема, міністр закордонних справ Німеччини сказав, було б дуже доцільно, аби ми досягли угоди до Різдва. Але, ще раз наголошу, справедливий мир я вкладаю абсолютно інше. Все решта, що сьогодні буде пропонуватися, це все просто, ну, політичні ігрища довкола того, що буде трішки справедливішим, кращим для України, аніж те, що пропонувалося умовно вчора. Але про кордони 91-го року вже не говорить абсолютно ніхто. Тому що це не те, що не вірять, це вважають нереальним. Росія не збирається нікуди виходити.
Тому це питання справді надскладне. Але в Європі є ті, хто хочуть дійсно завершення війни на даному етапі, замороження. Логіка є і в тих, хто прихильний до такої ідеї, хто виступає проти. Хто прихильний, вони вбачають, що можна було б сконцентруватися більше на виготовленні зброї для себе, менше виділяти Україні грошей, дійсно менше, набагато. Не думати, як підтримувати Україну наступні роки, великі проблеми з виділенням нашій державі фінансової допомоги на наступні періоди, якщо війна буде продовжуватися, це очевидно. Бельгія дуже проти виступає, хоча, я думаю, рішення знайдуть. Інша частина європейців кажуть, ні, треба продовжувати, тому що дійсно сьогодні стримання Росії від інших агресій в Європі, воно саме проглядається ними і розцінюється як через призму продовження війни в Україні. Тому голоси в Європі розділилися, але я бачу, що чим далі, тим більше лунає заяв про те, що війну в Україні треба заморожувати. Заморожувати для того, щоб, ну а далі кожен вкладає свої цілі і бачення, і перезавантажувати владу в Україні, це призведе до якихось змін, трансформацій, зібратися ресурсами і так далі, тому подібне. Але невідворотність атаки Росії по країнах Європи, сьогодні про це говорять вголос і все гучніше. Заява Марка Рютте тому свідчення. Але ми з вами, я просто нагадую глядачам, які дуже пильно слідкують за нашими з вами спілкуваннями і на каналі, і в мене, і я просто знаю, що вони це чудово усвідомлюють. Ми про це говорили у нас в Україні вже давно. А європейці тепер почали це визнавати вголос для того, щоб, я вважаю правильно, щоб дати зрозуміти своєму населенню, що треба змінювати підхід до розподілу коштів, і це буде в тому числі сприяти майбутньому унеможливленню більш катастрофічних наслідків в результаті російської атаки, яка неминуча. Російсько-китайська, китайсько-російська, але не без Китаю це буде відбуватися, це чудово всі розуміють. І поширення війни на євразійському континенті може бути не лише на європейській частині, а в тому числі і в Індопацифіці, оскільки цей регіон залишається доволі вибухонебезпечним і надалі. Тому Марк Рютте не говорить нічого нового, що ми з вами давно знаємо. Але заява посадовця такого рівня засвідчує про те, що питання постало настільки гостро для всіх країн, що треба ухвалювати відповідно практичні рішення. Я саме так бачу цю заяву. І дійсно, невідворотність Третьої світової війни, вона очевидна. Питання лише часу, коли і куди це відтягнеться. І дійсно на даному етапі і європейським країнам, і нам Я так бачаю, більшість вважає, потрібен перепочинок для мобілізації ресурсів. Інше питання вже і зараз дискусійне, ніхто цього точно не передбачить, де будуть відновлені бойові дії. Чи в Україні, чи, наприклад, в Північній Європі, в Польщі. Не випадково Польща отримала такі шалені дотації з європейського бюджету. Бо в Європі чудово всі розуміють, що Східний фронт – це не лише їхній в Україні, а й в тому числі в Польщі і в країнах Балтії.